Я теж українець і за неньку Україну переживаю. Просто я знаю, що ви нас ненавидите. Нас, тих, хто балакає на суржику. А хіба ви колись бачили, щоб я десь висловлював свою ненависть до тих українців, хто розмовляє недосконалою українською мовою? Такого ніде немає, бути не може. Більше того, я навіть не висловлюю свою ненависть до тих, хто займає якусь іншу політичну позицію в теперішній час. Я розумію, що ми живемо в теперішній час, але перед тим було століття жорстокого соціалістично-комуністичного терору, жорстоких етнічних чисток, масових вбивств, геноцидів українського народу, голодоморів, депортацій, етноциду, лінгвоциду, винищення всієї еліти українського народу, так званої негативної селекції і творення нового совєтського чоловіка, совєтського чоловіка, який буде по своїм якостям як шмельц. Нікчемна істота, яка буде чітко виконувати завдання партії. Так було, і, на жаль, ця злочинна антиукраїнська і україноненависна структура дала свої плоди. Дійсно, їм частково вдалося реалізувати свій план. Багато українців дійсно є, на жаль, дуже сильно постраждали, надто сильно постраждали. Дуже багато українців зараз є відвертими ворогами України і воюють проти України, свідомо воюють проти України. Багато українців зараз на території Російської Федерації піддалися цій російській пропаганді, і в тому числі в уряді, в Раді Федерації, в інших державних структурах злилися із росіянським тим, скажімо, культурним міром і служать ворогам своїм на справу знищення України. То, звичайно, я ні вас, ні вам подібних не можу ненавидіти. Навпаки, я визнаю, що це було результатом того жорсткого терору. І тому я розумію, що потрібно, щоб була Україна, щоб була Україна державою українського народу, з чіткою українською культурою, українською мовою і з чіткою державною політикою, щоб кожен, хто хоче бути українцем, щоб він мав можливість стати українцем на нашій святій землі і стати господарем на цій святій землі, у тому числі ви і такі, як ви. Слава Україні і слава величному українському народу!